Да, так я хочу просто запитати сьогодні усіх представників уряду. Ви що, вважаєте, що це нормальний бюджет? Да це просто бюджет геноциду. Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України? Це що, планове винищення української нації? Ну так ви просто чесно про це скажіть.
Юлія Володимирівна вже намалювала губи і кричить про геноцид, як у найкращі свої часи.
Я хочу запитати, ви що, геноцид заготували цим бюджетом для половини населення України?
Ви знаєте, що відбувається в країні. По суті, тарифний геноцид.
Я вважаю цю політику, це політикою геноциду української нації свідомої. Це в чистому вигляді винищення української нації. Це геноцид.
Шановні колеги, я хотіла би поговорити про сучасний геноцид, який свідомо робиться відносно української нації.